Література ХХ століття. Тема 19. Василь Стефаник. Камінний хрест. Літературний рід. Епос. Жанр. Психологічна новелла. Художнє дослідження душі головного героя. Тема: еміграція за океан галицького селянства на межі 19 і 20 століть. Прощання хлібороба Івана Дідуха із сусідами у зв'язку з виїздом до Канади. Головна ідея – єдність селянина з рідною землею. Сюжет і композиція. Твір складається з семи розділів. Сюжет як такий відсутній. Селянин Іван Дідух покидає рідну землю, щоб переїхати до Канади в пошуках кращого життя на вмовляння дітей і дружини. Герої твору: Іван Дідух, його дружина Катерина, їхні діти, кум Михайло, селяни. Сюжет. Селянин Іван Дідух покидає рідну землю, щоб переїхати до Канади у пошуках кращого життя на вмовляння дітей і дружини. Композиція. Твір складається з семи розділів. Перший розділ новели виконує функцію експозиції. Вона ознайомлює читача з долею героя. Тут подано портрет Івана Дідуха й авторські екскурси в його біографію. Після десятирічної служби у війську Іван повертається в село і стає газдою на залишеному в спадщині кам'янистому горбі. Люди пам'ятають Івана у вічній виснажливій праці на цьому горбі. Наступні шість розділів – епізоди сповіді Дідуха про своє життя перед запрошеним на прощальний обід селом. Одним із найяскравіших засобів індивідуалізації головного героя є його монологи, у яких домінує образ горба, на якому Іван поставив собі і дружині хрест. Образ хреста символізує тяжку каторжну працю селянина, а водночас трагедію його вимушеної розлуки із рідною землею.